Починаємо робити соняшник. Для цього з чорного картону вирізаємо кружечок діаметром три сантиметри. Потім беремо пластилин чорного кольору та приклеїмо на цей кружечок. Ось так приклеїли пластилин та вставляємо насіння соняшника. Так, зробили. Потім приклеїмо бахрому ось так по колу за допомогою клею титан. Це буде серединка соняшника з насіннями. Зараз беремо з жовтого картону, робимо кружечок діаметром, вирізаємо чотири сантиметри. Так. Та будемо приклеювати наші пелюстки по колу. Ось так. Приклеїмо у два шари. І зверху приклеїмо насіння. Ось так виглядає наш соняшник. Робимо таких три штуки. Ось наше насіння так буде виглядати. Соняшника наше з насіннями.